Друзі, з приводу в Дніпрі ситуації, так, ви всі, я думаю, бачили, так, коли а, Тіщенка команда звалила на землю а, бійця а, Кракен, спецприз, е, спецпризначенця. І ну, в мене питань до цього ніяких там немає, це обговорюється вже давно, вже все зрозуміло. У мене а, питання одне. Чому в нас, якщо якісь провладні структури, або депутати, або якісь можновладці кладуть на землю людину, б'ють військового ногами там по голові, і вони висвітлюють це таким чином. Так, це військовий, але він бувший військовий. Так, спецпризначенець, ну такий собі. І він замішаний з бандитами, там, він зараз е, входить в якусь групу. Ну, блін, такий спецпризначенець, такий військовий, наче геть не військовий. А коли ситуація інша, припустимо, люди на вулиці відбивали хлопця від Т Ц К і забризгали їх, е, е, запшикали газом, то знаєте, що вони кажуть? Ой, побили Т Ц К, а він же ж воїн, він же ж воював. І вони починають перераховувати, скільки в нього чого є, які заслуги. Він на Харську, Харків відбивав, він Запоріжжя там відбивав, він був в окопах, гнив. Блін, ну чому так? Чому, коли влада знущається над нами, то ми такі собі, навіть воїни такі собі. А коли ми даємо відпір, то ми обов'язково виступаємо проти еліти і проти самих-самих-самих заслужених людей. Чому так? По-іншому в нас чомусь не працює.